Отця Небесного і Сина, уважно подивись до нього, на духа схожий він святого, щоб голуб слетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і, і дитина живуть у мирі і любові на Україні новій волі.
Молюсь за тебе, Україно, і свою силу віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову.
Що, пош... що послав щасливу долю тобі, народу моєму, що посвятив жадану волю, що дарував тепер йому.
Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Ми е, бу, добро і пісню несемо ми людям.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе рідна єдина, щодня я Богу молюсь.
Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав.
Після б'ється сто країни у лузі віті не сломав.
На жертві зуб це воля, слава, сила, на жертву зуб ні доля нас косила.
Очистимо усі джерела, Дніпро славутичу тобі, заспіваємо ще не вмерла, Вкраїна наша й не вмре.